Вітаю вас, малята! Сьогодні до нас прийшов в гості хлопчик Андрійко.
Привіт!
Андрійко хоче розказати вам про свого татуся.
Без татусів життя було сумним, складним та неможливим. Всі дітки знають, що один лише папин погляд здатен заспокоїти, розрадити, розвеселити. Татусь – це найкращий друг, вихователь, вчитель і порадник, який завжди допоможе своїй сім'ї та дитині. А ще татусі дуже сильні, вони вміють підтримати любих діточок, матусю та всю сім'ю. Він може захистити своїх рідних та допомогти. Тато може одночасно стати добрим прикладом і супергероєм для любого синочка та добрим принцем-чарівником для принцеси доньки. Навчити, захистити, розповісти, допомогти, застерегти, пояснити і зробити все з терпінням і повагою може тільки тато. Якщо батько буде тримати свою дитину за руку, то дитина може почуватися захищеною та їй буде нічого не страшно. Поряд з батьком і світ досліджувати легше. Тато вміє багато, вміє лагодити іграшки, придумувати казки та ігри, навчити плавати або їздити на велосипеді. А ще тато вміє міцно обіймати, дарувати мамі квіти, допомагати робити складну роботу, бо він дуже сильний та добрий. А головне, тато любить своїх діточок і маму, і завжди прийде їм на допомогу та міцно обійме та захистить. Все на світі вміє тата, і шпаківню змайструвати, вміє довгий цвях забити, може борщ смачний зварити, вміє рибу він ловити, мамі дарувати квіти, смажить шашлики у лісі та казки читать Марисі, запускати в небо змії, все на світі татко вміє. От якби ще для сестрички він навчився плести косички.
Малята, а які татусі є у вас? Чим вони займаються, як виглядають, як вони вас люблять?
Тато який? Сильний. Тато який? Надійний. Тато який? Люблячий. Тато який? Безстрашний. Тато який? Спритний. Та, тато який? Дбайливий. Тато який? Працьовитий. Тато який? Ніжний. Тато який? Спортивний. Тато який? Веселий. Тато який? Сміливий. Тато який? Винахідливий.
Малята, послухайте пісеньку про тата.
Є у мене тато, вміє так багато, кажуть, в нього руки золоті. Кран поремонтує, м'ясо приготує, лампочку прикрутить, цвях заб'є. На роботу ходить, в дитсадок заводить, швидко поміняє шини на авто, гойдалку змайструє, квіти подарує, маму поцілує і мене. Зранку всіх розбудить, словом приголубить, сумку з магазину розкладе. Дачу побудує, дах поремонтує, в кухні ванні плитку покладе. М'ячик накачає, у футбол пограє і смачних цукерок жмені принесе. Це найкращий тато в цілім білім світі, як люблю, татусенько, тебе. М'ячик накачає, у футбол пограє і смачних цукерок жмені принесе. Це найкращий тато в цілім білім світі, як люблю, татусенько, тебе. Як люблю, татусенько, тебе. Як люблю, мій таточку, тебе.
Дітки, тож цінуйте своїх татусів, обнімайте, цілуйте та піклуйтеся. А я вам кажу всім на сьогодні до побачення та до нових зустрічей!